Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас сьогодні крісло санітарне Drive Medical TRS 130. Воно вживане, але у хорошому стані, все справне. А зараз буду показувати, розказувати, що до чого. Підніжки, тут вони відкидаються. Можна регулювати по висоті. Ось тут нам треба буде відкрутити і можна верх-низ регулювати. Вони також відкидаються. Звісно, десь по корпусу можуть бути царапини. Далі є у нас таке от сидіння. Ну, зверху м'яке, зверху кожзам, знизу, бачите, такі кріплення, так, щоб воно не пересувалося по самому цьому пластику. Всередині тут є відро, що дуже зручно висувається воно ось тут позаду. І кришка. Також є позаду гальма стоянкові. Раз, два. Спереді їх немає. Підлокітники, вони відкидаються не вниз. Ось тут. Оце ми. Оп. І вниз опускається. В міру м'які підлокітники. Спинка зроблена ось такого шкірозамінника. Повторюсь, можуть бути по корпусу царапини, але все справне, все окей. Спинка також, вона отут, дивіться, оце от воно відкручується, знімається і плюс-мінус в такому компактному вигляді воно буде до вас транспортуватися. Колеса всі обертаються, все окей. А, я ж не сказав вам по розмірах. Блін. Ширина сидіння 45 сантиметрів. Ширина між підлокітниками 46 см. Загальна ширина 57, глибина сидіння 43, від сидіння до підлоги відстань 55 см, висота спинки 38, це ось сюди міряв. І важить 10 кг, витримує навантаження 130 кг. А придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під описом. І дякую за увагу.